Всім привіт! Сьогодні буде відео про прочитані книжки. Їх справді багато, можливо, не так багато, як мені хотілося, але все-таки є про що розповісти. І, як зазвичай, я їх поділила на декілька відео. В цьому відео буде йти мова, здається, про п'ять книжок. А, і деякі з них я, правда, читала вже дуже давно, тому дуже хочеться вам вже про них розповісти, поки я остаточно не забула свої враження, сюжет і взагалі. А, і книга, з якої я хочу почати, це буде Кейт Мортон. Кейт Мортон «Забутий сад». На жаль, ця книжка не існує на українській мові, але дуже сподіваюся, що найближчим часом це зміниться, тому що видавництво «Віват» випустили тільки одну книгу Мортон «Хранителька таємниць». Здається, так вони її перевели, переклали, і більше вони не видали поки що жодної книги Мортон на українській мові. І знову ж таки сподіваюся, що вони це виправлять найближчим часом, або якщо не вони, то якесь інше видавництво, тому що Кейт Мортон – це автор, якого, яка заслуговує уваги. Цю книгу, чесно кажучи, я читала ще а, в квітні. <laughs> Давненько, згодна. Але я пам'ятаю свої враження, тому що я була під великим враженням після а, того, як прочитала цю книгу. Вона неймовірно загадкова, тут так багато таємниць, тут настільки закручений сюжет. Ну, Кейт Мортон для мене е, стала відкриттям. Я вже раніше починала читати її «Дім біля озера», і, чесно кажучи, я ту книжку е, закинула. Я прочитала, мабуть, сторінок п'ятдесят і зрозуміла, що я не розумію, що відбувається, щось там все було настільки заплутано. Тому а, через час я вирішила знову ж таки дати шанс тій письменниці і накупила всі її книги, тому, звісно ж, зараз їх буду всі активно читати і вирішила розпочати саме з «Забутого саду». А, тут у нас мова йде про маленьку дівчинку, яку знаходять на кораблі. Вона пливе, здається, до Австралії а, з Європи, і ніхто не знає, хто ця дівчинка, звідки вона взялася, хто вона взагалі, яке в неї ім'я. І коли вона прибуває до Австралії, там, звісно ж, її усиновлює сім'я, вона росте з ними, але коли вона стає вже дорослою, звісно ж, вона хоче, вона хоче вияснити, хто вона така, звідки вона, хто її батьки, де вона жила раніше. І ось, в принципі, вся книга, вона про це, як ця дівчинка намагається знайти своє коріння, знайти свою сім'ю, знайти, звідки вона. І це все буде настільки поглинута таємницями, сімейними таємницями, таємницями будинку, таємницями цілого роду. Ну, це справді дуже-дуже багатогранна книга, тут дуже багато персонажів і дуже багато таємниць нас чекає, дуже неприємних часом таємниць, як в минулому, так і в теперішньому. І, ну, книга, вона справді така, що від неї просто неможливо відірватися. Вона не така й маленька по об'єму, але я її прочитала дуже швидко, тому що мені було так цікаво дізнатися, що до чого, відкрити всі ці таємниці, всі ці брудні секрети і так далі. Ну, дійсно, коли я дізнавалася нові таємниці, відкривала всі ці секрети, деякі з них були настільки неприємні і від них було настільки тяжко на душі, але це все одно не вплинуло на моє враження від книги, тому що вона дійсно важка, вона драматична, але вона неймовірно цікава, і після неї справді хочеться читати ще, ще книги Кейт Мортон, і я обов'язково буду це робити. Я можу дійсно радити цю книгу всім, хто любить сімейні таємниці, от такі закручені сюжети. А в анотації а цю книгу і взагалі творчість Кейт Мортон порівнюють з Діаною Сеттерфілд, також її, з її всім відомою тринадцятою казкою. Е, ну, можливо, щось таке схоже є. Я такі книжки дуже люблю, і я дуже рада, що все-таки в мене склалося з Кейт Мортон, що та перша книжка, яку я в неї почала читати, вона просто була не в той час. Я обов'язково до неї також повернуся, а з цією в мене все склалося, і е, дуже хочеться, щоб е, Мортон стала однією з моїх улюблених письменниць. Побачимо, <laughs> поки що прочитала тільки першу книгу. Попереду в мене ще скільки там, п'ять, тому <laughs> все ще може змінитися. Але про кожного з цих, про кожен з цих шести романів я чула тільки хороші відгуки, тому все ж таки сподіваюся, що я теж буду задоволена. Ну що ж, так, дуже давно була вона прочитана, ще в квітні. Наступні книжки все ж таки не так давно прочитані, хоча ось ця також давно. Це Кэролли Эриксон «Дворцовые тайны», історична книга, її я читала в травні. Так, теж вже давненько, якщо чесно, більше ніж півроку пройшло. Я... Тут два романи в одній книзі. Я а, прочитала тільки один з них, другий вже не стала читати, тому що ну, якось я люблю читати історичні романи дозовано, якось, ну, не можу я одразу читати декілька романів підряд історичних, якось я втомлююсь від цього. І хоча дуже люблю, але втомлююсь, тому, ну, я вирішила поки що тільки один роман з цієї книги прочитати.
який називається, власне, як і назва книжки. Як же довго ця книжка в мене стояла на полиці, ну прям дуже довго. Я її придбала в клубі сімейного дозвілля ще в дві тисячі тринадцятому році. О, як довго вона стояла, це цілих дев'ять років. Ну, вибач мене, книга, але я так і думала приблизно, що дуже довго вона стоїть, тому <laughs> вирішила її все ж таки вже нарешті взяти, прочитати. Тут такий великий формат, така прям важка книжка. Отже, «Дворцовые тайны» – це роман, який розповідає про третю дружину Генріха восьмого, а саме про Джейн Сеймур. Це її історія, це те, як вона, хто вона взагалі така, звідки вона взялася, як вона змогла ем, влюбити в себе, мабуть, Генріха восьмого, він справді її кохав. Закохати в себе, так. І е, дуже така драматична, щемлива історія. І, ну, всі ми знаємо, ну, може не всі, але думаю, що багато хто з вас знає, чим взагалі закінчилася її історія, тому що вона померла в молодому віці, вона померла після народження сина, який, до речі, теж потім помре. Е, це дуже все, дуже, дуже все драматично, але така, таке було життя, і саме так склалося у третьої дружини Генріха восьмого. І саме про це ми тут і читаємо, про неї, про її життя і те, що її оточувало. А також тут розповідається, звісно ж, окрім неї, окрім Генріха і всіх, хто їх оточував, про Анну Болейн, попередню його дружину, і що, що насправді, ну, це так думає автор, сталося з Болейн. А тут вона постає не в дуже гарному е, світі, якщо чесно. Тут вона більш такий негативний персонаж, ну а Джейн, звісно, святоша. <laughs> Ну, так, мабуть, і було, але хто знає, ми не можемо знати точно. А, цікавий роман, цікавий, але він просто, знаєте, як кажуть, один із. Один із, тому що дуже багато романів написано про цих а, дружин Генріха восьмого і дуже багато, в тому числі про Джейн Сеймур, і це просто один із них. От і все. До речі, ще один роман, який входить в цю книжку, який я вже не схотіла читати, це «Соперниця королеви». Тут же розповідається, здається, про а, королеву Елізабет першу, так, ем, про Роберта Дадлі, якого вона кохала, і так далі, там про якийсь а, трикутник любовний.
Так, з цією книжкою також все. Давайте а, перейдемо до наступної. Книга, яку я дуже довго читала, але не тому, що вона якась погана, якась нецікава, тому що був такий час, коли справді не лізла ні одна книжка, я починала читати. Я вам це, до речі, розповідала в одному з відео, да. А, починала читати, закидувала, якось не могла а, зацікавитись ні однією книгою. І ось ця була саме такою, але все ж таки вона в цьому відео, тому я її прочитала. Це «Тайна голубиного пирога». Джулія Стюарт. Так, Джулія Стюарт. Ця книжка, ну, спершу вона справді здавалася мені досить таки нудною, але потім, коли я вже так довго її читала, по якимось там, по одній сторінці в день, <laughs> то я якось звикла до всіх тих персонажів, мені якось вже полюбилася ця історія, і мені вже стало цікаво, тому що там вже з'явилася детективна лінія, ну, все якось а, стало краще. А, ця книга нам розповідає про а, дівчину, яка має індійське походження, її а, батько був індусом, він помер, він залишив її ні, ні з чим. Взагалі він махараджа, він нібито має титул, має статки, але насправді нічого в них не було, окрім боргів, як виявилося, тому а, доводиться після його смерті а, дочці віддати їх будинок. І їй пропонує місце в одному зі своїх будинків на території королівського палацу сама королева Вікторія. Так, та сама, як ви розумієте, тут все відбувається в дев'ятнадцятому сторіччі. І наша Олександріна, або як всі її називають Мінк, вона переїжджає, власне, до цього будинку. Поруч королівський палац, королева, придворні. Звісно ж, багато тих, хто проживає також на цій території цього величезного палацу, як його Хемфорд Корт, якось так. Тут просто є на початку книги ще а, карта. Карта. Де вона поділася? Боже. Де ця карта? Де це вона поділася? Її немає. Мені подобається, що тут е, є список діючих особ, осіб, тобто всі персонажі, хто є хто. Дуже зручно. І мені дуже подобається, що тут є ось така карта палацу Хемфорд Корт, так, королівського палацу. До речі, тут ще є тваринки, це а, ті, які були у цієї Мінк.
Тут і їжачиха на ім'я Вікторія, <laughs> в честь королеви названа, також є мавпочка Альберт, здається, ще хтось, ну, така, знаєте, книжка, в якій ще багато колоритних ем, звірів. І от коли вона переїжджає в цей свій новий будинок, вона знайомиться з новими людьми, дуже багато таких колоритних персонажів, деяких автор, ну, справді висміє. Сподобалося мені почуття гумора Джулії Стюарт, вона пише досить таки гумористично, скажімо так. Звісно ж, тут є якісь такі і а, сумні моменти, але, мабуть, більшість все-таки досить кумедні ситуації. Трапляється вбивство. Саме так, вбивство. Один із чоловіків з'їдає пиріг з голуба. Мені як власниці, ну не я власниця, а мій тато, великої голубятні, досить таки важко сприйняти той факт, що їх їдять, але я знаю, що це справді роблять. Я ніколи в житті це не робила, хоча голуби постійно були під боком і багато. Якби я вкрала одного з'їла, то ніхто не помітив би, навіть тато, мабуть, хоча він знає всіх в лице, це точно. Але е- ніколи б не з'їла, чесно. Але тут дуже це, як ми бачимо, практикують і поїдають пиріг з голубятини. Так. І ось з'їдає він цей пиріг і, і помирає. Так, і всі думають, що це отруєний пиріг, хтось його отруїв, тому що, ну, а від чого він ще міг померти. Звісно ж, тут є лікар, дуже такий також цікавий персонаж. І ще більш цікавий, це ще один лікар, але це не просто лікар, а це гомеопат. Так, всі ми знаємо, що таке гомеопатія. В ті часи дуже до неї ставилися скептично, як і до цього лікаря, аля лікаря, <laughs> тому що, ну, з ним справді були зв'язані дуже кумедні історії. Він лікував досить не, незвичними методами і протестував звичайній медицині. Ну, це дуже таких багато цікавих, знову ж таки, тут персонажів. І що трапляється? Звісно ж, Мінк вирішує розслідувати а, і дізнатися, хто ж насправді вбив цю, цього чоловіка. Це, до речі, був генерал. Це був дуже неприємний чоловік, і, ну, я думаю, що багато хто, і в книжці нам це, власне, показують, багато хто міг би хотіти його смерті, тому, звісно ж, підозрюваних немало, всіх треба опитати, треба дізнатися, хто ж це скоїв. Тому тут навіть є і детективна лінія, я це не очікувала, думала, це буде просто якась така цікава кумедна книжка, дія якої буде відбуватися у вікторіанській Англії, те, що я люблю. Але тут ще є багато таємниць і, і детективна лінія, вбивство, тому, в принципі, було цікаво і, знову ж таки, сподобався, сподобалось почуття гумору автора, ну, якось це склалося. Я не можу сказати, що це якась шедевральна книга, що тут неймовірний детектив закручений. Ні, цього тут не було. Я дійсно довго її читала, якось, ну, не було бажання повертатися, це так. Тому найвищий бал я, я, звісно ж, їй не поставила, але не можу сказати, що це погана книга, просто, можливо, не в той час я її взяла читати. Можливо, в інший час я би її прочитала би дуже швидко, з більшою цікавістю, з більшим інтересом. А, тому... Тому ось так, читайте обов'язково, знайомтеся. Знову ж таки, Джулію Стюарт досі не переклали на українську, жодна її, жоден її роман, здається, в неї три романи є, наскільки мені відомо, і жодного ще немає українською, на жаль. Але, але всьому свій час. Так, е, далі, наступні книжки я вже читала в електронному форматі, і перша з них, про яку я хочу розповісти, це книга, яку я дуже довго хотіла прочитати, ще як тільки вона вийшла, тому що я обожнюю серіал «Чому жінки вбивають». Обидва сезони я передивлялася вже декілька разів, дуже подобається. І я думала, що ця книжка буде щось подібне до цього серіалу. Це «Рецепт ідеальної дружини». Так, можливо, деякі з вас вже здогадалися. Автор книги Карма Браун. І я цю книжку планувала придбати, але щось ціна була дуже кусюча, тому, врешті-решт, я <laughs> вирішила її прочитати в електронному вигляді. І ще також трошки мене налякали відгуки, тому що вони були, ну, такі, знаєте, п'ятдесят на п'ятдесят. Багато було і негативних відгуків, тому я не була впевнена, що мені варто е, витрачати на неї такі кошти, можливо, це одноразова книга. Е, мабуть, так і є, скоріш за все. Я не можу сказати, що вона погана, що вона якась невдала, але це було не те, що я очікувала, це не переплюнуло, чому жінки вбивають однозначно. Е, тут є минуле, є наші дні, є дві жінки, і там, і тут. І нам розповідають про сімейне життя цих обох жінок. А якщо в минулому це жінка, яка потерпає від аб'юзу, яка дуже страждає від свого чоловіка і намагається якось е, здихатися його, то а, в наші дні це, ну, скажімо так, більш така неприємна для мене була жінка, тому що вона сама не знала, що вона хоче. Вона з чоловіком переїхала у маленьке містечко, у такий зашарпаний будинок, який їм треба відновлювати майже з нуля, бо він старий. І чоловік працює, він нібито старається, все робить для сім'ї, для дружини, він хоче дуже дитину, але його дружина, вона дуже якась така незрозуміла. В першу чергу, бо вона сама не знає, що вона хоче, вона вже не працює, вона сидить вдома і вона, ну, скажімо так, робить все не так, як, мабуть, потрібно, псує стосунки з своїм чоловіком і, власне, бісить нас, читачів, своєю поведінкою. Ну, власне, це в загальних рисах, про що ці дві сюжетні лінії. А, мабуть, більше все-таки мені було цікаво, як завжди, до речі, як завжди, читати про минуле, про а, жінку з минулого, про її відносини з чоловіком, про її життя, і за цією лінією було спостерігати цікавіше. А в наші дні, ну, це було щось більш таке е, монотонне, неоднозначне, в першу чергу через головну героїню. Я цю книгу справді прочитала дуже швидко, мабуть, саме ця книга, як не дивно, змогла мене повернути в це читацьке русло, так, і я почала знову активніше читати книгу. Хоча ця книга не стала для мене улюбленою, вона не стала для мене якоюсь е, найкращою, яку я запам'ятаю надовго, до якої я буду повертатися, але чомусь саме ця книга, вона була для мене цікавою, тому вона змогла мене повернути до читання, витягнула мене з тієї от читацької депресії. Так, тому я вдячна цій книзі за це, але все ж таки я очікувала від неї більшого. Я сподівалася, що це буде більш цікавий сюжет, більш закручений, там буде, ну, мабуть, більше таємниць якихось. Ну, якось це буде трошки інакше. От і все. Просто я очікувала трохи інакшого. Але в цілому це непогана історія, можна прочитати. А, мабуть, я не шкодую, що її не придбала. А, не знаю. Хоча можна було б, мабуть, і придбати. Зараз вже не бачу сенсу це робити, тому що, знову ж таки, не планую її, мабуть, перечитувати. Так, ну що ж, в принципі, я думаю, вам зрозуміло моя думка, вона така була, вона більш така неоднозначна, але все ж таки книга мені більше сподобалася, ніж не сподобалася. І ще одна книга, яку я також одразу після цієї, це вже, до речі, я читала в жовтні, коли була у Львові.
А, мабуть, саме Львів мене найбільше, е, знаєте, так, змусив задуматися про перехід на українську мову, тому що там я була два, майже два тижні, там я розмовляла постійно українською мовою, тому це якось мені, мабуть, все-таки трошки, трішки допомогло, скажімо так. А, і там я прочитала ще одну книгу в електронному вигляді також. Це книга Алана Бредлі. Шоста, шоста вже книга, це вже шоста книга, яку я читаю, про Флавію де Люс, яка називається «Здесь мертвецы под сводом спят». Ось така важка назва, як і у всіх інших його книжок про Флавію. На жаль, знову ж таки, ця книга не вийшла українською, тому що клуб сімейного дозвілля у свій час видав тільки перші дві частини і все, закинув цю серію, на жаль, і так до неї не повернувся. Тому е, всі, всі інші книги я читаю, звісно ж, але читаю російською мовою, тією мовою, які вони є, які вони е, доступні. І це вже шоста книга. В цій книзі, я не знаю, мені здається, що з кожною книгою, ну не з кожною, але, мабуть, з книги так четвертої, ем, все якось іде на спад в плані детективу. Ем, я, чесно кажучи, думала, що з кожною книгою буде все цікавіше, автор буде розписуватися, Флавія буде більш вже дорослою, і сам сюжет, і детективна лінія буде ще більше закрученою і цікавою. Але, на жаль, цього не відбувається. Я дуже люблю цю серію, я дуже люблю цих персонажів, цього автора, тому я із книги в книгу ставлю високий бал, не п'ять, звісно, але чотири, хоча розумію, що ну, навіть на чотири не тягне. А ця книга була, ну, скажімо, точно не краще, ніж п'ята, ніж попередня, тому що самого детективу тут знову було дуже мало. Все було про, в першу чергу про, про мати Флавії, яку знаходять через десять років, там, де вона загинула, і її тіло привозять нарешті додому. І вся книга майже про це, мабуть, пів книги нам розповідають про те, як сім'я це все переживає, як, як готуються до поховання, як проходять ці саме похорони. Ем, і, власне, другу половину книги щось уже відбувається більш цікавіше, тому що Флавія намагається з'ясувати, хто ж винен у тому, що загинула її мати, коли Флавії там був, мабуть, тільки рік, тобто вона, власне, і не знала свою матір, але її пам'ятають її старші сестри, з якими в неї не дуже гарні відносини. І вона, і Флавія намагається вияснити, чи справді мати загинула сама, чи, можливо, її вбили.
От в цій книжці, книжці ми, власне, це і дізнаємося. І в цьому, мабуть, і найбільший інтерес, і найбільша цікавість, тому що ми дізнаємося ці факти, є таке невелике розслідування Флавії, і все. Ну, тобто, могло бути набагато краще, але, знову ж таки, я не закидую цю серію, я хочу далі читати. Здається, вже, вже вийшло десять книжок, десь так, дев'ять або десять, тому хочу читати всі інші. А, знаю, що в наступній книзі, здається, Флавію, Флавія вже не буде вдома, її відправлять вже а, кудись у школу для дівчаток, у пансіонат. І це вже якийсь прорив, вже буде щось цікавіше, я думаю, тому що, скоріше за все, вбивства вже будуть там, у цій школі, і Флавія вже буде розслідувати все там. Побачимо, що буде далі, можливо, найближчим часом вже візьму читати а, сьому книгу. Так, мабуть, я ще не читала ні разу так, ну, таку велику серію, вже шість книг, і попереду ще чотири. Так, ну що, вже а, темніє, це очевидно, це видно. <laughs> Тому а, я думаю, що буду в цьому відео вже закінчувати. І так вам вже розповіла про цілих п'ять книжок. А, сподіваюся, ви ще дивитесь це відео, вам ще не стало дуже нудно. А, ну, в будь-якому разі, я завжди залишаю тайм, тайм-коди під відео, щоб як ви могли одразу перейти до тої книжки, яка вам цікава. Мені дуже цікаво почути ваші враження, ваші відгуки, якщо ви якусь з цих книг читали в коментарях, і ваша підтримка, тому що це перше таке стаціонарне <laughs> відео, в якому я говорю українською мовою, дуже поки що незвично, але все ж таки треба практика, і через декілька відео, я думаю, що буду себе більш, ще більш впевненіше почувати, і дійсно до цього звикну, і потім все, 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 все вже буде легко, як і раніше. Тому, сподіваюся, скоро ми побачимося в нових відео. Я буду дуже, дуже, дуже намагатися до вас виходити як можна частіше, знаходити цей час, знімати, не дивлячись ні на що. А, так що дякую за перегляд, скоро побачимось і всім чао, <laughs> всім па-па, бувайте, до скорих зустрічей. Якось так, треба придумати, як мені закінчувати відео. Раніше це було всім пока, ну якось це вже не дуже, тому треба щось новеньке вигадати.